Мій перший візит в Молдову був у дві тисячі двадцять третьому році. Я тоді пам'ятаю, я приїхала до Кишинева, виходжу, е, беру таксі і говорила англійською, і е, таксист до мене звернувся, почув мій акцент і каже: ви, напевно, росіянка. Кажу: ні, я не росіянка, я українка. І він такий: о, класно, ви тут можете чу-, відчувати себе вільною і говорити вільно російською. Е, Не буду переказувати півгодини нашої прекрасної розмови, але, знову ж таки, в нього була така фраза, що ось наша Санду, така ж, як ваш Зеленський, вони змушують вас говорити українською, а нас змушують говорити румунською. Е, у вас зараз іде політика такої лагідної, е, лагідного привчання, да, до використання національної мови. Е, і от скажіть мені, наскільки типові отакі випадки, як був у мене з таксистом? Чи це мені просто так пощастило натрапити, чи, можливо, це питання старшого покоління, чи як воно зараз відбувається в Мо-, е, у вас тут в Молдові?
Ну, мне трудно судить, потому что я здесь родилась и живу, ко мне не обращаются с такими вопросами и не предлагают варианты, на каком языке говорить.
Ну, мені важко судити, тому що я тут народилася і живу. До мене не звертаються з такими питаннями і не пропонують варіанти, якою мовою говорити. Я глибоко переконана, що мова – це інструмент, який ми використовуємо у своєму житті, у кар'єрі.
Мое глубокое убеждение, что язык — это инструмент, который мы используем в своей жизни, в карьере.
І чим більше мов ми знаємо, тим більше в нашому розпорядженні інструментів для того, щоб жити комфортно, для того, щоб пересуватися по світу, спілкуватися з людьми з інших країн, будувати кар'єру, бути успішною людиною.
И чем больше, чем большим количеством языков мы владеем, тем больше у нас в распоряжении инструментов для того, чтобы жить комфортно, для того, чтобы передвигаться по миру, общаться с людьми из других стран, строить карьеру, быть успешным человеком.
Тобто, у нас ставлення до мов таке, досить утилітарне.
То есть у нас отношение к языкам, оно такое достаточно утилитарное.
Що стосується державної політики, то так, дійсно, зараз вона змінюється у нас щодо мови.
Что касается государственной политики, то да, действительно, сейчас она меняется у нас э, в отношении э, к языку. Вы же понимаете, что за семьдесят лет существования советской истории на нашей территории а, население было русифицировано.
Ви ж розумієте, що за сімдесят років існування радянського ладу на нашій території населення було русифіковано. Тобто для нас мовою міжнаціонального спілкування стала російська мова.
То есть для нас языком межнационального общения стал русский язык. Моя мама молдаванка, папа болгарин, им пришлось договориться на русском языке, и дети у них выросли мы с сестрой русскоязычными.
Моя мама молдаванка, тато болгарин. Їм довелося домовлятися один з одним російською мовою.
И это пример большинства смешанных семей в Молдове.
І діти у них виросли, ми з сестрою, російськомовні. Це приклад більшості змішаних сімей в Молдові, де російська мова була основною мовою і єдиною.
Русский язык был основным языком, единственным, и, разумеется, сейчас мы сталкиваемся с последствиями этой политики.
І, зрозуміло, зараз ми стикаємося з наслідками цієї політики.
И сейчас
Сьогодні держава діє в двох напрямках. Ми одночасно посилюємо вивчення рідних мов національними меншинами.
государство действует по двум направлениям. Мы одновременно изучаем, вернее, усиливаем изучение родных языков национальными меньшинствами. То есть, вы знаете, у нас в стране гагаузов, украинцев.
Тобто, ви знаєте, у нас в країні живе багато гагаузів, болгар, українців і одночасно просуває румунську мову як інструмент інтеграції представників національних меншин в молдавське суспільство.
И одновременно продвигает румынский язык как инструмент интеграции представителей национальных меньшинств в молдавское общество. И мы вкладываем в это и финансы, и увеличиваем количество учебных часов и так далее.
І ми вкладаємо в це і фінанси, і збільшуємо кількість навчальних годин і так далі.
То есть два таких направления.
Тобто це два таких напрямки.
Что касается продвижения румынского языка, вы, наверное, знаете о том, что у нас впервые за тридцать лет независимости была принята национальная программа по изучению румынского языка для взрослых.
Що стосується просування румунської мови, ви, напевно, знаєте про те, що у нас вперше за тридцять років незалежності була прийнята національна програма з вивчення румунської мови для дорослих.
И я могу сказать, что с гордостью, что была инициатором этой программы, еще находясь на посту советника президента по межэтническим отношениям.
І я можу з гордістю сказати, що була ініціатором цієї програми, ще перебуваючи на посаді радника президента з міжетнічних відносин.
А, и у нас до этого были программы по изучению румынского языка, но они носили такой очень фрагментарный, хаотичный характер.
До цього у нас були програми з вивчення румунської мови, але вони мали дуже фрагментний, хаотичний характер.
Это были небольшие программы, допустим, для врачей, для
Це були невеликі програми, скажімо, для лікарів, для чиновників тощо. А так, щоб будь-яка людина в будь-якому кінці країни могла отримати онлайн або офлайн таку можливість вивчити державну мову безкоштовно за рахунок уряду, така можливість у нас вперше з'явилася в двадцять третьому році.
чиновников, ну и так далее. А так вот, чтобы любой человек в любом конце страны мог получить онлайн или офлайн такую возможность выучить государственный язык бесплатно за счет правительства, такая возможность у нас впервые появилась вот в двадцать третьем году.
А це у вас курси, чи це якась програма спеціальна, яка в університетах, як це працює?
Розробкою цієї програми займалося Міністерство освіти, яке уклало контракти з різними інституціями.
Это, значит, разработкой этого, этой программы занималось Министерство образования, которое заключило контракты с разными институциями.
Це й університети, це й курси викладання румунської мови.
Это университеты, это и курсы преподавания румынского языка, частные, государственные, любые.
Приватні, державні, будь-які. Вони створили такий консорціум з надання цих послуг, і уряд за це платить.
Значит, они создали такой консорциум по предоставлению вот этих услуг.
І люди записуються, їх тестують на рівень володіння мовою і записують у групи.
И правительство за это платит, и люди записываются, их тестируют на уровень владения языка, языком и, значит, записывают группы и посещают эти занятия, учат таким образом румынский язык.
І вони відвідують ці заняття, вчать таким чином румунську мову. Після того, як ця програма функціонувала півроку, тобто закінчився перший етап навчання, я провела в парламенті парламентські слухання, куди запросила і викладачів, які вели ці курси, і студентів, які їх відвідували.
После того, как эта программа функционировала полгода, закончился по обучению, я провела в парламенте слушания парламентские, куда пригласила и преподавателей, которые вели эти курсы, и студентов, которые посещали, попросила прийти министра образования для того, чтобы он услышал, какие у людей потребности, ну и какой фидбэк они получили от этих курсов.
Попросила прийти міністра освіти для того, щоб він почув, які у людей потреби, які вони мають, який взагалі фідбек, що вони отримали від цих курсів. Люди, особливо з регіонів, де відсутнє середовище. Ви знаєте, у нас є гагаузька автономія, де фактично румунська мова не функціонує.
А люди, особенно из регионов, где отсутствует среда, вы знаете, у нас есть гагаузская автономия, где фактически румынский язык не функционирует, есть Тараклийский район, это район компактного проживания болгар этнических.
Є Тараклійський район, це район компактного проживання етнічних болгар. У людей там немає середовища, тому їм, звичайно, набагато складніше дається вивчення румунської мови.
У людей там нет среды, поэтому им, конечно, гораздо сложнее дается изучение румынского языка.
І вони скаржились на те, що програма дуже інтенсивна, що вони не встигають засвоювати матеріал і, на жаль, після першого-другого ступеня змушені кидати курси, просто тому, що вони не встигають.
И они жаловались на то, что программа а, очень интенсивная, что они не успевают осваивать материал, и, к сожалению, там после первой, второй ступени вынуждены бросать курс, просто потому что они не успевают.
Після цієї нашої зустрічі кількість навчальних годин було збільшено в два рази.
После этой нашей встречи количество часов учебных было увеличено в два раза.
Після цього ми знову зустрічалися з міністром, ми постійно з ним на зв'язку, обговорюємо це питання.
В итоге мы снова встречались с министром, мы постоянно с ним на связи, обсуждаем этот вопрос.
І зараз ми дійшли до того, що будемо змінювати саму методику викладання мови, щоб вона була більш доступною, щоб робити більше акцент не на граматиці, а на розмовній мові.
И сейчас мы пришли к тому, что мы будем менять саму методику преподавания языка, чтобы она была более доступна, чтобы делать больше упора не на грамматику, а на разговорную речь.
Загалом програма живе і розвивається.
Программа живет, развивается.
А наскільки популярна? Чи багато користується і чи є у вас, можливо, якась статистика, там, умовно, віковий ценз, ну, типу, там, тридцять років чи, можливо, старші, тому що мені здається, що молоде покоління, вони, по ідеї, мають говорити румунською, да? Тому що все ж таки у вас трошки змінилося вже те, що було там тридцять років тому після розпаду Радянського Союзу.
Ну, на самом деле, никакого возрастного ценза не существует.
Ну, насправді ніякого вікового цензу не існує.
Мне звонил один из педагогов, который преподает на этих курсах, и а, рассказал очень трогательную историю о том, что они писали эссе на румынском языке, и одна из его курсанток написала о том, что она помнит свое детство.
Мені дзвонив один з викладачів, який викладає на цих курсах, і розповів дуже зворушливу історію про те, що вони писали есе румунською мовою. І одна з його курсанток написала про те, що вона пам'ятає своє дитинство. Зараз йде війна, війна в Україні. Це велика трагедія, і у неї це розбурхало її дитячі спогади, коли йшла війна.
Вот сейчас идет война, война в Украине, и это большая трагедия, и у Это всполыхнули детские воспоминания, когда шла война, и он говорит: я не понял, о какой войне она говорит.
І він каже: я не зрозумів, яка війна. І він подивився рік її народження, там сороковий або навіть раніше, тобто вже зовсім бабуся.
Он так посмотрел, у нее был год рождения, там,
Але при цьому вона дуже добре виглядала, була в здоровому глузді й ясній пам'яті, відвідувала курси румунської мови.
какой-то, да, то есть бабушка совсем уже, ну, при этом она очень хорошо выглядела, очень в здравом уме, ясной памяти, посещала курсы румынского языка.
Вона каже: так, я хочу, я ось вчуся.
Она говорит: да, я хочу, я вот, э, очень, ну, разумеется, очень много молодых людей деятельного такого возраста, тридцать-сорок лет, которые понимают, что сейчас необходимы эти знания для того, чтобы построить карьеру, для того, чтобы вести успешный бизнес.
Зрозуміло, дуже багато молодих людей активного віку, тридцять-сорок років, які розуміють, що зараз ці знання необхідні для того, щоб побудувати кар'єру, для того, щоб вести успішний бізнес. Дуже багато таких людей з Гагаузії та Тараклійського району, із Придністров'я в тому числі.
Очень много таких людей, разумеется, из Гагаузии, Тараклийского района и из Приднестровья, в том числе люди хотят учить румынский язык.
Люди хочуть вивчати румунську мову. Дуже багато придністровців зараз вважають за краще вивчати її через те, що там економічна криза і дуже впав рівень життя, а в Молдові він набагато вищий.
Очень многие приднестровцы сейчас предпочитают для того, что там экономический кризис и очень упал уровень жизни в Молдове очень завышен, предпочитают работать в Молдове, ездить в Кишинев на работу, и, разумеется, им нужен язык, и они занимаются его изучением.
Вони вважають за краще працювати в Молдові і їздять до Кишинева на роботу. І, звичайно, їм потрібна мова, і вони займаються її вивченням.
Вот. Ну, у нас каких-то рамок нет, то есть могут, это курсы именно для взрослых людей старше восемнадцати и до бесконечности.
Ось у нас рамок немає, тобто це курси саме для дорослих людей, старше вісімнадцяти років і до нескінченності.
А в цілому, от якщо говорити за вивчення румунської, просто я е- пробувала вчити, да, і враховуючи, що я знаходжуся в румуномовній середі, хочеш не хочеш, мені все одно треба щось знати. І воно якось так запам'ятовується, да, з вивісок, воно запам'ятовується, то, можливо, з якихось там газет там, чи ще чогось. От. Але мова дуже складна, дуже складна. І я досі не можу зрозуміти, чому у вас троянди чоловічого роду, а не жіночого. Але, тим не менш, дуже багато нюансів. І я, наприклад, розумію, що якщо брати Україну, то російська і українська є схожі слова, є схожі конструкції, да, тобто там зрозуміло, що мови різні, але тим не менш є, її вчити нам легше. Що стосується Румунії, то російська і румунська – це категорично різні мови. Наскільки важко дається вивчення і е, ваш досвід? Ви ж почали вчити вже в дорослому віці, правильно? І як ви оцінюєте свої знання зараз? І е, наскільки вам легко говорити? Тому що е, вчити змалечку і вчити зараз – це все ж таки не рідна, а це друга.
Да, вы совершенно правы, это два совершенно разных языка.
Так, ви абсолютно праві. Це дві абсолютно різні мови.
И я всякий раз говорю людям, которые владеют румынским языком с детства, которые родились в румыноязычной семье, что вы получили этот бенефит от рождения, вам это просто это ваше благословение, которое далось вам просто в себе от рождения, вы ничего не приложили для того, чтобы владеть этим языком.
І я щоразу кажу людям, які володіють румунською мовою з дитинства або народилися в румуномовній родині, що ви отримали цю перевагу від народження. Вам це просто, це ваше благословення, яке далося вам від народження. Ви нічого не доклали для того, щоб володіти цією мовою. Для нас же це величезні зусилля, тому що це правда, це абсолютно різні мови, у них абсолютно інша граматична будова.
Для нас это огромные усилия, потому что, правда, совершенно разные языки, у них совершенно э, другое грамматическое построение, тут есть свои сложности, особенно с безударными местоимениями.
Тут є свої складнощі, особливо з ненаголошеними займенниками. У російській мові займенники вживаються тільки замість іменників, а тут вони вживаються разом з іменниками.
В русском языке местоимения употребляются только вместо существительных, а тут они употребляются вместе с существительными.
Це моя найбільша проблема, оскільки я людина-перфекціоніст до мозку кісток.
И это моя самая большая проблема, поскольку я человек-перфекционист до мозга костей, знаете, такой комплекс отличницы у меня с первого класса.
Знаєте, такий комплекс відмінниці у мене з першого класу.
Мне нужно не просто сказать, а сказать правильно.
Мені потрібно не просто сказати, а сказати правильно, і ось це моя найбільша біда, тому що я повинна вибудувати цю фразу правильно у себе в голові для того, щоб сказати, але я завжди ділюся своїм прикладом з іншими людьми.
И вот это моя самый большой бич, потому что я должна выстроить эту фразу правильно у себя в голове для того, чтобы сказать. Но я всегда делюсь своим примером с другими людьми, да, начинайте с малого.
Выучите несколько фраз приветствия, или вот вы, допустим, знаете, что вам сегодня нужно пойти в аптеку.
Починайте з малого, вивчіть кілька фраз привітання. Або ось, припустимо, ви знаєте, що вам сьогодні потрібно піти в аптеку.
Вот выучите, как обратиться к аптекарю и попросить его вот такое-то лекарство.
Ось вивчіть, як звернутися до аптекаря і попросіть його якісь ліки.
Или вы сегодня собираетесь на рынок, или в магазин.
Або ви сьогодні збираєтесь на ринок, або в магазин.
Выучите буквально пару фраз, которые вам понадобятся для коммуникации в этом конкретном месте.
Вивчіть буквально пару фраз, які вам знадобляться для спілкування в цьому конкретному місці.
И таким образом ты переступаешь через этот психологический барьер.
І таким чином ти переступаєш цей психологічний бар'єр, коли ти сьогодні скажеш пару речень, завтра більше.
Когда ты сегодня скажешь пару предложений, завтра больше.
І таким чином ти розумієш, що ти їх скажеш правильно.
И таким образом ты понимаешь, что, ну, ты, ты скажешь их правильно, ты подготовился заранее, ты переступаешь этот барьер и потихонечку начинаешь втягиваться.
Ти підготувався заздалегідь, ти переступаєш цей бар'єр і потихеньку починаєш втягуватись.
Мне сейчас значительно легче.
Мені зараз значно легше.
Знаете, для меня первая победа была, когда мне кто-то позвонил по телефону, у нас был какой-то разговор.
Знаєте, для мене першою перемогою було, коли мені хтось зателефонував і ми мали якусь розмову.
У нас, понимаете, еще надо сказать, что молдаване, они очень толерантные люди.
У нас, розумієте, ще треба сказати, що молдовани дуже толерантні люди.
Они, если видят, что ты испытываешь трудности, они тебе говорят: говори по-русски.
Вони бачать, що ти відчуваєш труднощі, вони тобі кажуть «говори російською».
И мы как бы все время, все годы этим пользовались и переходили на русский.
І ми якби весь час, всі роки цим користувалися і переходили на російську.
Ну, так устроена психология человека.
Ну, так влаштована психологія людини.
Ты делаешь так, как тебе удобнее, как тебе проще.
Ти робиш так, як тобі зручніше, як тобі простіше.
Особенно, когда речь касается языка, ты так себя лучше можешь выразить.
Особливо, коли справа доходить до мови.
Вот. И, значит, моя первая победа была, когда мне кто-то позвонил, и весь этот телефонный разговор я провела от первого до последнего слова по-румынски, ни разу не перейдя на русский.
Ти так себе краще можеш висловити. І моя перша перемога була, коли мені хтось зателефонував, і всю цю телефонну розмову я провела від першого до останнього слова румунською, жодного разу не перейшовши на російську.
И когда я положила трубку, мой муж начал аплодировать. Это было дома. Он говорит: молодец, yes, ты это сделала, молодец, умничка, все, продолжай.
І коли я поклала слухавку, мій чоловік почав аплодувати. Це було вдома. Він каже: «Молодець, ти це зробила, молодець, розумниця, продовжуй».
Мой муж, надо сказать, он гагауз по национальности, вырос в Гагаузии, приехал в Кишинев учиться в университет, ему было уже шестнадцать-семнадцать лет.
Мій чоловік, треба сказати, він гагауз за національністю, виріс у Гагаузії, приїхав до Кишинева вчитися в університеті.
И он румынский язык выучил здесь, в Кишиневе, потому что вот он поставил себе такую цель, и он говорит уже даже лучше, чем я.
Йому було вже шістнадцять-сімнадцять років. І він румунську мову вивчив тут, у Кишиневі, тому що він поставив собі таку мету, і він говорить навіть краще, ніж я.
У него очень классный акцент, у него музыкальный слух, поэтому вот он очень классно улавливает акцент. Я все время говорю, мой муж говорит, мой муж гагауз говорит с бухарестским акцентом на румынском языке.
У нього дуже класний акцент, у нього музичний слух, тому він дуже класно вловлює цей акцент.
Что касается, ну вот есть таких эм, несколько прикладных фишек, которые я советую, поскольку я депутат, который от партии ПАС курирует Тараклийский район, являясь этнической болгаркой, мои коллеги поручили мне курировать этот район, где живут этнические болгары, мои братья и сестры.
Як весь час кажу, мій чоловік гагауз говорить з бухарестським акцентом румунською мовою. Ось є кілька таких практичних фішок, які я раджу, оскільки я депутат і від партії ПАС курую Тараклійський район. Будучи етнічною болгаркою, мої колеги доручили мені курувати цей район, де живуть етнічні болгари, мої брати і сестри.
И у меня там появилось много знакомых за эти четыре года, даже друзей, и которые хотят учить язык, которым сложно, и в отсутствии среды это еще сложнее, чем нам здесь, в Кишиневе, где речь звучит постоянно.
І у мене там з'явилося багато знайомих за ці чотири роки, і навіть друзів, які хочуть вивчати мову і яким це складно. А за відсутності середовища це ще складніше, ніж нам, тут, у Кишиневі, де мова звучить постійно.
Что я делаю? Я нахожу, я слушаю сама, допустим, какие-то интересные подкасты, ток-шоу на румынском языке.
Що я роблю? Я знаходжу, я слухаю сама, припустимо, якісь цікаві подкасти, ток-шоу румунською мовою.
И когда я вижу какую-то интересную тему, которую я знаю, вот этому человеку точно зайдет, или, допустим, это какая-то тема, которая у всех на слуху, и ты волей-неволей уже в контексте, поэтому тебе несложно будет ее слушать на румынском.
І коли я бачу якусь цікаву тему, яку я знаю, ось цій людині точно сподобається. Або, припустимо, це якась тема, яка у всіх на слуху, і ти волею-неволею вже в контексті.
Ты прям по своим ссылкам слушай. Вот таким образом они возмещают отсутствие среды.
Тому тобі не буде складно її слухати румунською.
Это лучший самый способ — это смотреть и слушать речь живую, постоянно.
Я прямо надсилаю їм посилання, кажу слухати. Ось таким чином вони компенсують відсутність середовища.
Особенно если это тема, которая тебя интересует.
Це найкращий спосіб дивитися і слухати живу мову, особливо, якщо ця тема тебе цікавить.
Такого материала масса. Я могу здесь есть уйма, там тоже очень много <laughs> снимается
Такого матеріалу безліч.
Благо, у нас є Румунія, там теж дуже багато знімається румунською мовою.
на, на румынском языке.
А чи був у вас якийсь переломний момент? Ну, тобто в Україні тут все зрозуміло, чотирнадцятий рік, двадцять другий рік, відповідно, в нас хочеш не хочеш, ти маєш це робити, ти мусиш це робити, і люди розуміють, що мова – це є ознакою національної ідентичності, да, це є щось те, що показує, що ми не є росіянами.
Да.
Що у вас стало? Ну, тобто у вас же ж, знову ж таки, те, що ви казали, да? Можна було говорити російською, користувалися тим, що це простіше, але зараз вивчити ваш регіон, болгарська меншина, вони також вивчають, бо вони хочуть, вони розуміють.
Мгм.
Але де ота точка зламу, да, точка перелому, коли люди почали розуміти, що національна мова має бути? Це було урядове рішення, чи це йшов запит саме від суспільства?
Я думаю, що це такий природній хід розвитку історії, тому що зростання національної свідомості відбулося ще в дев'яності роки, після розпаду Радянського Союзу.
Ну, я думаю, что это такой естественный ход развития истории, потому что рост национального самосознания, он произошел еще в девяностые годы, после развала Советского Союза.
Ви знаєте, у нас був Народний фронт, і ось це все було.
Знаете, был Народный фронт, и вот, значит, это все было вот это возрождение национального самосознания.
Ось відродження національної свідомості. Воно мало дуже багато позитивних моментів. Але, звичайно, частина мала якісь негативні ефекти.
Оно имело очень много позитивных, но, конечно, часть имела какие-то негативные эффекты. Мы сейчас узнаем о том, что во главе а, структур, которые, значит, пытались оседлать эту тему, были люди, работавшие на Россию.
Ми зараз дізнаємося про те, що на чолі структур, які намагалися осідлати цю тему, були люди, які працювали на Росію, такі заслані козаки, які нам під маскою просування національних цінностей просували російські інтереси.
Вот такие засланные казаки, которые, значит, нам под маской продвижения национальных ценностей, значит, продвигали российские интересы. То есть многие вещи открываются только сейчас.
Тут багато речей відкриваються тільки зараз.
Ну и как бы это так развивалась история нашей страны.
Так розвивалася історія нашої країни.
Стало больше людей, которые предпочитали, допустим, вместо русского языка учить другие иностранные языки, поскольку они понимали, что жизнь будущее будет больше связана с Европой, и для них
Стало більше людей, які вважали за краще, скажімо, замість російської мови вивчати інші іноземні мови, оскільки вони розуміли, що їхнє життя, майбутнє буде пов'язане з Європою, і для них там краще, цікавіше, корисніше знати, скажімо, не тільки французьку мову, а й англійську, якщо була можливість вивчати дві мови в школі.
лучше, интереснее, полезнее знать, допустим, не только французский язык, но и английский. В школе. Вот. И у нас постепенно выросло поколение, которое или не владеет, или плохо владеет румынским языком.
І у нас поступово виросло покоління, яке або не володіє, або погано володіє румунською мовою.
Плюс сейчас это требование, ты, требование жизни самой. Ты не можешь построить успешную карьеру ни в бизнесе, ни в госструктуре, если ты не будешь владеть государственным языком.
Плюс зараз це вимога, вимога самого життя.
Конечно, лучше, чем выше уровень, тем лучше, но хотя бы базовый какой-то уровень для понимания должен присутствовать.
Ти не можеш побудувати успішну кар'єру ні в бізнесі, ні в держструктурі, якщо ти не володітимеш державною мовою.
Ну, иначе просто нечего делать, ты не сможешь работать.
Чим вищий рівень, тим краще. Але хоча б базовий якийсь рівень для розуміння він повинний бути присутнім.
А, вот, ну, как бы вот это сыграло свою роль.
Інакше тобі просто нічого робити, ти не зможеш працювати.
Ну, и, конечно, не могу не ответить, не отметить влияние войны в Украине, потому что многие люди а, осознанно, в том числе русскоязычные, стали усиленно румынский язык.
Це зіграло свою роль. Ну, і, звичайно, не можу не відзначити вплив війни в Україні, тому що багато людей свідомо, в тому числі російськомовні, стали посилено вивчати румунську мову. Ну і тому що ось війна зіграла свою роль, і війна, і пропаганда.
А, ну, потому что вот война сыграла свою роль, и война, и пропаганда, вы знаете, что это часть гибридной войны, которую ведет Россия против Молдовы.
Ви знаєте, що це частина гібридної війни, яку веде Росія проти Молдови. І у людей такий внутрішній протест, який породив ось це спонукання до вивчення румунської мови.
И у людей, да, такой внутренний протест, который родил вот это побуждение к изучению румынского языка.
А чи є конфлікти всередині суспільства? Ну, тобто, е, згадуючи знову ж таки історію, з якої я починала, да, тобто таксист, е, чоловік, він не говорить від слова зовсім, я думаю, що вчити він її не буде, і е, коли я йому пояснювала, що е, кажу, якщо у вас є паспорт певної країни, то це нормально знати цю мову, і ви маєте її знати. Можливо, ви нею не користуєтеся, окей, це ваше право, е, але тим не менш ви маєте говорити, ви маєте читати, і ви маєте е, показати своїй країні, що ви є громадянином цієї країни. Що, що от в цьому випадку робити? Чи люди, от якщо у людей, е, знаєте, як на подкорки, да? Якщо вони е, просто от хочуть жити так, як вони жили ще тоді, і вони не хочуть перелаштовуватися під нові вимоги, вони не хочуть підлаштовуватися під е, оцей розвиток країни, як бути з ними? Чи, е, чи є у Румунії якісь, е, вибачте, в Молдові, <clears throat> чи є в Молдові якісь, е, ну, не примусові, скажімо так, методи, да, е, а якісь інструменти впливу на них? Чи ви, як ми вже казали, молдовани є толерантною нацією, ви просто так, ну окей, не хочеш, ти не хочеш?
Вы знаете, я думаю, что нет смысла настаивать, чтобы люди пятьдесят плюс учили румынский язык.
Ви знаєте, я думаю, що нема сенсу наполягати, щоб люди п'ятдесят плюс вчили румунську мову, якщо це їхнє бажання, якщо вони хочуть.
Если это их желание, если они хотят, вот как эта дама, которую я вам рассказала, свидетельница Второй мировой войны, ходит на <laughs> курсы румынского языка,
Ось як та пані, про яку я розповідала, свідок Другої світової війни, ходить на курси румунської мови. То це їхнє природнє бажання, і вони можуть вивчити мову.
то это их естественное желание, они могут учить язык, у них есть для этого возможность.
У них є для цього можливість. Якщо люди не хочуть, я не думаю, що ми повинні якось їх змушувати або примушувати до цього.
Если люди не хотят, я не думаю, что мы должны как-то их заставлять или принуждать к этому.
Тобто ситуація сама підштовхує до цього людей працездатнього віку, активних людей, які хочуть чогось досягти в житті, амбітних людей, які хочуть побудувати кар'єру, які хочуть розвивати свій бізнес.
То есть ситуация сама людей подталкивает к тому, людей трудоспособного возраста, людей активных, людей, которые хотят чего-то в жизни добиться, людей амбициозных, которые хотят построить карьеру, которые хотят развивать свой бизнес, они вынуждены учить румынский язык.
Вони змушені вивчати румунську мову.
Так, так, так сложились обстоятельства, их сама среда к этому подталкивает, понимаете?
Так склалися обставини. Їхнє саме середовище підштовхує до цього, розумієте?
То есть для этого не нужно принимать каких-то репрессивных мер для того, чтобы кого-то заставлять или принуждать к этому.
Тобто для цього не потрібно вживати якихось репресивних заходів, щоб когось змушувати чи примушувати до цього.
Я думаю, что от людей старшего поколения надо просто отстать, вот, и хотят они учить, они учат, и не хотят, ну что мы будем их мучить и заставлять.
Я думаю, що від людей старшого покоління треба просто відставати. Ось і хочуть вони вчити, вони вчать. Не хочуть, ну що, ми будемо їх мучити і змушувати? Загалом, нехай краще вони дбають про своє здоров'я, є у них там чим займатися.
В общем, пусть лучше они заботятся о своем здоровье и есть у них там чем заниматься. А вот молодежь, она, ситуация сама их к этому подталкивает, то есть как-то заставлять никого не приходится.
А ось молодь, ситуація сама їх до цього підштовхує, змушувати нікого не доводиться. При цьому ми робимо дуже великий наголос на вивченні румунської мови в школах, особливо в школах для національних меншин.
При этом мы очень большой упор делаем на изучение румынского языка в школах, в школах для национальных меньшинств. У нас с этого года введен альтернативный учебный план для детей украинской, гагаузской, болгарской и ромской Этнической группы.
З цього року у нас запроваджено альтернативний навчальний план для дітей з української, гагаузької, болгарської та ромської етнічних груп. Їм додали одну годину рідної мови та годину румунської мови.
Им добавили один час родного языка и один час румынского языка. То есть они как бы, ам, ученики имеют право выбирать родной язык и литературу, то есть украинский, гагаузский, болгарский в качестве предмета на выпускных экзаменах.
Тобто учні мають право вибирати рідну мову і літературу – українську, гагаузьку, болгарську. Вони можуть складати цю мову на випускних іспитах.
То есть они могут выбирать этот язык на выпускных экзаменах.
У нас запущено кілька пілотних програм: «Історія і культура народу», знову ж таки, українського, болгарського, гагаузького і так далі.
У нас запущено несколько э, пилотных программ. История а, э, и культура народа, опять же, украинского, болгарского, гагаузского и так далее.
У нас введено предмет «Гагаузька мова та літературні читання» з першого по четвертий клас.
У нас введено, введен предмет гагаузский язык и литературное чтение с первого по четвертый класс.
Тобто ми працюємо над вивченням мов нацменшин і над вивченням румунської мови.
То есть мы работаем и над изучением языков нацменьшинств, и над изучением румынского языка.
Учні випускних класів зможуть скласти румунську мову достроково, отримати сертифікат і бути звільненими, коли вони складають випускні іспити.
Ученики выпускных классов могут сдать румынский язык досрочно, получить сертификат и быть освобожденными, когда они сдают выпускные экзамены.
Це дуже великий стимул. Дитина знає, що якщо вона вивчить мову і складе довгостроковий іспит та отримає сертифікат, вона буде звільнена від одного з іспитів випускної сесії.
Это очень большой стимул. Ребенок знает, что если он выучит язык и сдаст досрочный экзамен и получит этот сертификат, он будет освобожден от одного из экзаменов выпускной сессии.
Це дуже важливо для них. Ну і так далі.
Это очень важно для них.
Зараз у нас друкується дуже багато підручників, допоміжних матеріалів.
Ну и так далее. Очень много печатается сейчас у нас э, и учебников, вспомогательных материалов.
У нас Міністерство освіти дуже щільно займається цими питаннями.
У нас Министерство образования очень м, плотно занимается этими вопросами.
А оці зміни до Кодексу про освіту, які я да, я просто читала одне з ваших інтерв'ю, там де про поняття мультилінгвальної освіти, тобто коли не тільки викладають румунську, а ще й румунською викладають інші предмети.
Да. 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 Угу. Да.
Це у вас вже впроваджено, як воно працює?
Да, мы ввели в кодекс понятие мультилингвального образования, оно уже действует.
Так, ми ввели в кодекс поняття багатомовної освіти, і воно вже діє.
Например, в детских садах Гагаузии день воспитатель говорит с детьми весь день по-гагаузски, второй день он весь день говорит с ними по-румынски.
Наприклад, у дитячих садках в Гагаузії один день вихователь розмовляє з дітьми весь день гагаузькою мовою, другий день він весь день розмовляє з ними румунською мовою.
То есть вот они с что называется, молодых ногтей учат два языка.
Тобто ось вони з самого, що називається, малого віку вчать дві мови.
Плюс тридцать две школы Гагаузии уже внедряют у себя э, эту методику, когда не только языки, но и предметы, школьные учебные предметы преподаются, скажем, на гагаузском или на румынском языке.
Плюс тридцять дві школи Гагаузії вже впроваджують у себе цю методику. Не тільки мови, а й шкільні навчальні предмети викладаються гагаузькою або румунською мовою. Ось у цьому суть багатомовної освіти. Це особливо важливо.
Да? Вот в этом суть мультилингвального образования. Это особенно важно, как я уже говорила, в регионах, где отсутствует среда, но недостаточно, сколько бы ни было часов, там в начальной школе там три часа румынского языка в гимназическом цикле, четыре и в лицейском семь часов румынского языка, но даже этого недостаточно для того, чтобы овладеть языком.
Як я вже казала, в регіонах, де немає середовища, скільки б не було годин у початковій школі, на мою думку, його не буде достатньо. Три-чотири години румунської мови в гімназійному циклі, а в ліцеї – сім. Навіть цього недостатньо для того, щоб оволодіти мовою. Тому що якщо ти сорок п'ять хвилин на день говориш румунською і у вас тридцять дітей у класі, скільки у тебе є?
Потому что если ты сорок пять минут в день говоришь на румынском, и то у вас тридцать детей в классе, сколько у тебя там есть минута, возможно, в лучшем случае минута в день поговорить на румынском языке.
В кращому випадку хвилина на день поговорити румунською мовою.
Этого недостаточно.
Цього недостатньо. Для цього було введено поняття багатомовної освіти, коли не тільки є предмет румунська мова, але й якийсь інший шкільний предмет.
Для этого вот введено было понятие мультилингвального образования, когда не только есть предмет румынский язык, но и какой-то другой школьный предмет, не знаю, там гражданское право или география, преподается на румынском языке, у людей, у детей есть еще одна возможность потренироваться и говорить.
Цивільне право або географія викладається румунською мовою, і у дітей є ще одна можливість потренуватися і говорити.
А це всі школи мають перейти на цю систему?
Пока это как бы добровольно, да, пока вот школа, это, это был альтернативный учебный план, который был предложен школам, где учатся дети представителей национальных меньшинств.
Поки це добровільно. Це був альтернативний навчальний план, який був запропонований школам, де навчаються діти представників національних меншин.
Многие школы уже его а, приняли и по нему работают.
Багато шкіл його вже прийняли і працюють за ним.
То есть пока это вот такая система.
А в мене от ще питання з приводу, ви сказали, в дитсадочках, да, програма, що один день румунською, чи день румунською.
Мгм, мгм.
Е, чи ведеться якийсь контроль над цим? Хто має це контролювати? Тому що, чому питаю, бо у нас нещодавно був в Україні скандал, це сталося ось буквально на цьому тижні. В Чернівецькій школі. Вчителька проводила урок російською мовою, їй ученики зробили зауваження, і вона дуже так бурхливо відреагувала, плюс там були такі образи в адресу ученика. Після чого студенти написали на неї заяву, і, відповідно, директорка її звільнила, оскільки вчителька порушила правила, да, там був цілий набір. І знову ж таки, це таку підсвічує таку проблему, да, що можна насадити якісь закони, да, можна ввести якісь правила, але є питання конкретно до персоналій, які виконують ці правила. І якщо людина е, ще звикла іспокон віков, да, жити е, і е, слідувати тому, що вона вірить і що вона хоче, вона не хоче перелаштовуватися, то, відповідно, вона не може навчати наступне покоління. Е, як у вас з цим? Чи ви звертали на це увагу, чи поки, е, поки воно в пілотному проєкті це...
Смотрите, я не верю в методы, когда людей заставляют что-то делать кнутом.
Я не вірю в методи, коли людей змушують щось робити батогом. І в цьому сенсі мої колеги, мабуть, зі мною згодні, тому що у нас діють інші правила.
А, и в этом смысле мои коллеги, наверное, со мной согласны, потому что у нас действуют другие правила.
У нас такі школи, які переходять на альтернативний план, отримують додаткове фінансування.
У нас такие вот школы, которые переходят на альтернативный план, получают дополнительное финансирование. То есть они в этом заинтересованы.
Тобто вони в цьому зацікавлені. Педагоги, які погоджуються викладати предмети румунською мовою, отримують надбавки до зарплати.
Педагоги, которые соглашаются вести предметы на румынском языке, получат надбавки к зарплате.
Тобто це їх стимулює.
То есть это их стимулирует. Не нужно никого заставлять, что вызывает естественную реакцию отторжения, да, когда кого-то заставляешь, ну, вряд ли кто-то будет с благодарностью это принимать.
Не потрібно нікого змушувати, що викликає природну реакцію відторгнення, коли когось змушуєш. Ну, навряд чи, чи хтось буде з вдячністю це приймати. Тобто існують інші методи, методи стимуляції, вони працюють краще і ефективніше, на мій погляд.
Вот, то есть существуют другие методы, методы стимуляции, они работают лучше и эффективнее, на мой взгляд.
Ну, ось ми почали їх застосовувати, подивимось, у що це вильється.
Ну вот мы их начали применять, посмотрим, во что это выльется.
Ваш прогноз, коли Молдова заговорить румунською, так, щоб, знаєте, вийти на вулицю і прям почути. Бо зараз я, от ходимо ми вулицями, да, і дуже багато російської мови, навіть ти приїжджаєш в аеропорт, таксисти виключно російська, по місту сфера обслуговування, ну, от де-не-де, як правило, я можу привітатися там румунською, да, але тим не менш, в перспективі ми переходимо або на англійську, от, або вони говорять одразу з тобою російською. Плюс в готелі, наприклад, минулого разу, де я зупинялася, в мене були навіть написи, я звернула увагу, вони були або англійською, або російською, не було румунської від слова зовсім. І, відповідно, оця, оцей перехід, да, що має бути, на ваш погляд, фінальною точкою, і як це має виглядати? Ну, тобто, люди мають говорити над двома мовами, люди мають все ж таки віддавати перевагу румунській, або, можливо, те, як я казала, да, якщо в тебе є паспорт країни, ти маєш говорити румунською, але ти вільний обрати будь-яку іншу мову.
Целевая аудитория отелей — это не граждане Республики Молдова, это иностранцы.
Цільова аудиторія готелів – це не громадяни Республіки Молдова, це іноземці, тому всі написи там англійською та російською мовами.
Поэтому все надписи там на английском и на русском. Я думаю, что этому есть объективное объяснение. А, вот смотрите, это ваше такое впечатление.
Я думаю, що цьому є об'єктивне пояснення.
Буквально позавчера у меня была встреча, где мне люди сказали, вот, Наталья, почти не слышно русской речи в городе.
Ось дивіться, це таке ваше враження. Буквально позавчора у мене була зустріч, де мені люди сказали: Наталя, майже не чути російської мови в місті.
Вот прям констатировал, что Причем за одним столом сидели сразу два человека, которые приехали из разных стран, и один констатировал, что он почти не слышит э, русской речи, другой говорит: нет, наоборот, я слышал много русской речи.
Ось прямо ми констатуємо. Причому за одним столом сиділи відразу дві людини, які приїхали з різних країн, і один констатував, що майже він не чув російської мови, інший каже: ні, навпаки, я чув багато російської мови.
Я еще должна сказать, что вы же знаете, что у нас после того, как началась
Ви ж знаєте, що на початку війни Росії проти України через Молдову пройшло більше мільйона українських біженців.
война России против Украины, через Молдову прошло больше миллиона украинских беженцев, сто тысяч из них, больше ста тысяч остались жить в Молдове, они живут здесь рядом с нами, многие из них предпочитают жить в Кишиневе, большой город и инфраструктура, больше возможностей устроиться на работу и так далее.
Більше ста тисяч залишилися жити в Молдові. Вони живуть тут, поруч з нами. Багато з них воліють жити в Кишиневі, тому що це дійсно велике місто з розвиненою інфраструктурою, більше можливостей влаштуватися на роботу тощо.
И многие из них тоже говорят на русском языке, то есть им, им проще коммуницировать с местным населением на русском языке, поэтому они его используют.
І багато з них теж розмовляють російською мовою. Тобто їм простіше спілкуватися з місцевим населенням російською мовою, тому вони її використовують.
Мы не можем людям запретить говорить на русском языке, особенно в быту, в их личной жизни.
Ми не можемо заборонити людям говорити російською мовою, особливо в побуті, в їхньому особистому житті.
Это неправильно, это нарушение прав человека.
Це неправильно, це порушення прав людини.
Мы собираемся стать а, членом, страной, членом Европейского Союза.
Ми збираємося стати країною-членом Європейського Союзу.
Там не принято а, людей дискриминировать, в том числе по языковому признаку.
Там не прийнято дискримінувати людей, у тому числі за мовною ознакою.
Но мы создаем условия для того, чтобы у людей был стимул учить румынский язык.
Але ми створюємо умови для того, щоб у людей був стимул вивчати румунську мову.
И я думаю, что уже сейчас подавляющее большинство людей говорит по-румынски.
І я думаю, що вже зараз переважна більшість людей розмовляє румунською. Принаймні, я впевнена, що відсоток місцевого населення за останні п'ять років однозначно став більшим за тих людей, які використовують румунську мову в житті.
По крайней мере, я уверена, что процент местного населения а, за последние пять лет однозначно стал больше тех людей, которые используют румынский язык в жизни.
Це я можу констатувати абсолютно однозначно. Прогнози робити не беруся, але вважаю, що цей процес природній і він йде, і розгорнути назад його вже неможливо.
Это я могу констатировать совершенно однозначно. Прогнозы делать не берусь, но считаю, что этот процесс естественный, и он идет, и развернуть его уже невозможно.